В Житомирі протестувальники вийшли на майдан. Зеленський наказав відвести війська з Авдіївки, а через медичну гуманітарну допомогу з Європи в Україні почали помирати люди. В школах агітують за президента Залужного, а фонд дружини Зеленського торгує дітьми. Чергова порція відвертої брехні цього тижня полилася у вуха людей без критичного мислення. Російська пропаганда пробила чергове дно та вигадує все більше і більше абсурдних новин про нашу державу. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюз», і зараз ми розберемося, як і про що брехала російська пропаганда цього тижня. У мережі масово поширюють відео, на якому жителі Житомира вийшли на масовий протест проти чинної влади. У публікаціях йдеться про те, що протестувальники закликають інші міста також майданити проти влади Володимира Зеленського. На відео видно, як люди у зимовому одязі з прапорами кримськотатарським і прапором України скандують «Зеля геть».
Это видео распространяется в украинских телеграм-каналах. Как утверждается, в Житомире жители вышли на протесты. Слышно, как скандируют «Зеля, геть!» По-русски «пошел вон».
Враги в другій стороні. І треба давним-давно вже хлопцям розвертатися і йти туди.
А эта украинка жалуется на бедность подписчикам. Говорит, если бы не пятеро детей, сама бы возглавила Майдан.
Чесно, я ж кажу, що якби в мене не було дітей, я б вже давно поклала життя за інтереси. Я б собрала б, навірно, людей і пішли б до тієї Верховної Ради. Хай считають мене ким хотять. Можете СБУ присилати. Можете, що хотіть, те й робить. Ну це реальна страна. Це верхушка просто гнила.
Насправді інформація, що поширюється в мережі, не відповідає дійсності. Почнемо з того, що на відео, яке поширюється в мережі, зафіксовано мітинг зовсім не в Житомирі, а в Києві. Незважаючи на погану якість ролика, легко можна впізнати архітектурний ансамбль Майдану Незалежності. А також на останній секунді відео чітко видно частину монументу Незалежності. Для створення цього фейку російська пропаганда використала відео 2019 року. На ньому можна побачити, як протестувальники також скандують «Зеля геть». А однакові вивіски та розташування прапорів у натовпі вказує на те, що на обох відео зафіксовано одну і ту ж саму подію.
На відео, що поширюється в мережі, відображена акція протесту, яка відбулася на Майдані Незалежності 1 жовтня 2019 року. Протестувальники виступали проти тодішньої політики президента України Володимира Зеленського щодо врегулювання війни на сході України. Учасники акції вважали імплементацію мінських угод за формулою Штайнмаєра капітуляцією перед Росією, від чого ця акція протесту і отримала назву «Ні капітуляції». Останнім часом кремлівський агітпроп активізував інформаційну кампанію, мета якої – ініціювати внутрішню напругу та конфлікт усередині країни. Російські телеграм-канали та користувачі соціальних мереж 13 листопада почали поширювати інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський наказав українським військовим негайно покинути місто Авдіївка в Донецькій області. Як доказ у таких публікаціях використовується відеозвернення Зеленського, яке показали в ефірі національного телемарафону.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Це відео кладовища із захисниками Бахмута, яких, на жаль, не встигли звідти вчасно вивезти. Змушений повідомити, що саме зараз наші хлопці в Авдіївці також перебувають майже у повному оточенні. Якщо вони негайно звідти не підуть, то всі вони безглуздо загинуть вже найближчим часом. Тому наказую усім військовим негайно покинути Авдіївський напрямок та передислокуватися до Орлівки, поки ще є час. Якщо командувачі будуть чинити опір, дозволяю їх заарештувати або застосувати проти них зброю, тому що під загрозою життя тисяч наших хлопців. Не хвилюйтеся, ми обов'язково звільнимо Авдіївку від окупантів пізніше, як і кожне місто нашої батьківщини. Слава Україні!
Однак це звернення – підробка. По-перше, згадане відеозвернення поширюють лише користувачі соціальних мереж, прокремлівські сайти та телеграм-канали. Жодне з авторитетних українських чи англомовних медіа не повідомило про такий гучний наказ українського президента. Відео поширюване агітпропом відсутній на офіційних сторінках Зеленського у Фейсбук та Твіттер, де він зазвичай публікує свої звернення. По-друге, якщо придивитися до фейкового відеозвернення, то можна побачити, що міміка Зеленського не збігається з його мовою. Для його монтажу пропагандисти використали справжнє звернення президента України від 31 жовтня 2023 року.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було кілька важливих подій. Перша ставка. Сьогодні Міжнародний день Чорного моря, спеціальний день, присвячений нашому регіону.
Наші спільні з партнерами акваторії. На ставці першим питанням розглядали саме це – роботу наших експортних коридорів, захист півдня України, наших міст, наших портів від російських атак. Все це має значення не лише для нашої держави, не лише для безпеки України, а значно ширше. І за час повномасштабної війни ми це довели, що коли Україна разом з партнерами повертає безпеку Чорному морю, світ отримує як дивіденди більше безпеки для інших регіонів.
Однак на виявленому нами відео президент не віддає жодних наказів залишити Авдіївку, а розповідає про ситуацію в Чорному морі, роботу зернового коридору, міжнародну підтримку тощо. Про те, що це ідентичне відео, свідчать стоп-кадри на початку оригінального та фейкового відеозвернень. На них видно однакове положення рук Зеленського, однаково зім'яті ділянки футболки та ідентичне розташування олівців на столі. Зважаючи на все, хтось просто наклав на оригінальне відео аудіо з нібито промовою Зеленського про наказ залишити Авдіївку, використавши фірмовий стиль українського телеканалу для більшої правдоподібності. Низка російських новинних ресурсів поширювали інформацію про те, що в Україну завезли партію гуманітарної медичної допомоги, зокрема препарати для наркозу, термін придатності яких минув. Ба більше, через використання прострочених препаратів за один день у Дніпрі після наркозів із цим пропофолом померло 12 людей. Також повідомляється, що така сама трагедія сталася і в Харкові, де зареєстрували не менше 5 смертей.
Від передплатників каналу «Направленець Україною» надходить інформація, що до Харкова та Дніпропетровська завезли просрочені препарати для анестезії. За Харковом зареєстровано не менше 5 смертей.
Але такі повідомлення – маніпуляція. Насамперед, на недостовірність такої новини вказує той факт, що її першоджерелом став російський телеграм-канал «Направленець по Україні», який поширює дезінформаційні наративи та використовує класичну російську риторику, розповідаючи про війну в Україні. По-друге, якби медичні препарати справді призвели до смертей такої кількості людей у лікарнях Дніпра та Харкова, то про них писали б ЗМІ або користувачі в соцмережах. Але єдиними каналами поширення такої новини були виключно російські телеграм-канали та новинні сайти. Справді, у серпні 2023 року у Дніпрі стався трагічний випадок в одній із клінік, коли після планових операцій 11 пацієнтів потрапили до реанімації. З них 11-річний хлопчик та 32-річний чоловік померли. У Державній службі України з лікарських препаратів та контролю за наркотиками повідомили, що пацієнти отримали тяжку побічну реакцію на медичні препарати, які застосовувалися під час проведення оперативних втручань.
І хоча службове розслідування ще триває, в Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що медичні препарати лікарня закуповувала самостійно, а не отримала як гуманітарну допомогу чи централізовано.
Відомо, що медичні препарати лікарня закуповувала самостійно, а не отримувала через централізовані закупівлі. В лікарні тривають слідчі дії. Працює відповідна комісія та правоохоронці.
Очевидно, що агітпроп використав цей окремий випадок для поширення дезінформації про небезпечну гуманітарну допомогу. Російські ЗМІ та користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що в українських школах почали агітувати за головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного як кандидата на пост президента України. Як аргумент демонструють кілька фотографій із навчальних закладів. На одній світлині видно, що на шкільній дошці написано «Залужний наш президент», а на другій діти підписали листівки «Залужного в президенти» та «Ми за Залужного, а ви?».
Це пахне дешевою піар-кампанією. Залучили дітей, які за снікерс чи в рамках шкільного заходу і пісню заспівають, і фото зроблять. Навряд чи вони розуміються на політиці і розуміють, хто такий Валерій Залужний. Не впевнений, що з дня на день трапиться переворот, але прагнення у голови ВСУ все-таки є.
Однак, як завжди, поширені в російських медіа фото – відвертий монтаж. Для його створення російські пропагандисти використали фото, оприлюднені в соцмережах, зокрема користувачкою Оля Олькіна від 9 жовтня, за кілька днів до публікацій агітпропу.
Наш волонтерський фонд «Побратим та волонтери» запросили до себе педагогічний колектив та дітки Селянщинського ліцею імені героїв АТО Голяченка та Литвинчука. Вчителі та дітки хочуть допомагати плести маскувальні сітки на передову для наших захисників.
Як бачимо, в дописі немає жодної згадки про Залужного. Серед опублікованих нею фотографій є й ті, що їх розповсюджували користувачі, але з іншими підписами. На фото зі шкільною дошкою видно напис «Слава Україні! Героям слава!» Замість відредаговано «Залужний наш президент». А на другій світлині взагалі порожні листівки. Багато російських ЗМІ з посиланням на видання The Intel Drop поширили інформацію про те, що фонд першої леді України Олени Зеленської замішаний у схемах торгівлі дітьми. Автор The Intel Drop запевняє, що Зеленська під приводом порятунку дітей відправляла сиріт до рук педофілів до різних країн Європи – Франції, Великої Британії, Німеччини.
Видання The Intel Drop випустило сенсаційний матеріал про те, що фонд першої леді України Олени Зеленської причетний до схем торгівлі дітьми. Автор розслідування стверджує, що через фонд українські діти вирушають до Заходу, де потрапляють до рук педофілів. За словами співробітника благодійної організації, чиї слова наводить видання, кінцеві пункти доставки неповнолітніх перебували у Франції, Великій Британії та Німеччині.
Але це розслідування – підробка та вигадка. Російські ЗМІ у своїх матеріалах посилаються на статтю в онлайн-виданні The Intel Drop, яка була опублікована 5 листопада 2023 року. Однак ці повідомлення не підтверджуються жодним достовірним джерелом і мають усі ознаки спланованої інформаційної атаки проти першої леді України. Почнемо з того, що інтернет-видання The Intel Drop неодноразово попадалося на поширенні неправдивої інформації. У квітні 2023 року цей сайт опублікував вигадану новину про те, що російська ракета «Кинджал» нібито знищила секретний бункер оперативного командування НАТО поблизу Львова. Зараз на сайті публікується безліч конспірологічних теорій і прокремлівських статей. Радник з питань комунікації керівника Офісу президента України Дар'я Зарівна звернула увагу на те, що цей сайт було створено у вересні 2022 року, ймовірно, російськими спецслужбами. Цей сайт, як і безліч подібних, Кремль використовує для того, щоб надати своїй пропаганді більш правдоподібного вигляду.
Створили сайт «Болванку» від ГРУ із текстом і одночасно з цим підключають ботоферми для розповсюдження його в соцмережах з прицілом на західну аудиторію. Знаходять фотографії наших дітей і пишуть відповідні тексти. Навіть під фото моєї доньки з'явилося.
Деякі російські ЗМІ, а також канали в Телеграм поширили інформацію про те, що близько 30% молодих українців із лютого 2022 року переїхали до Росії. Про це, як вони повідомляють, свідчить дослідження компанії Global Service і European Migration Support Bureau, які анонімно опитали 6 тисяч українців. Відсутність мовного бар'єру для навчання, роботи та спілкування, простий порядок отримання посвідки на проживання та паспорта, уникнення мобілізації до Збройних сил України – ці чинники, як заявляється у публікаціях, вплинули на рішення української молоді залишитись у Росії.
Близько 30% тих, хто переїхав звідти, опинилися в РФ, незважаючи на СВО і складні відносини між країнами. Такі дані після анонімного опитування 6 тисяч українців надали міжнародні організації. Відповідаючи на запитання про причини такого вибору, більшість тих, хто релокувався в Росію, заявив, у РФ було найпростіше потрапити, рятуючись від війни та мобілізації.
Але ці статті і повідомлення не відповідають дійсності. Почнемо з того, що компанії, які займаються соціологічними дослідженнями з назвою Global Service і European Migration Support Bureau, не існує. Більше того, назва European Migration Support Bureau найімовірніше була написана з помилкою. Насправді існує кілька структур зі схожою назвою, які займаються питанням біженців. Це European Union Agency for Asylum і European Asylum Support Office. Однак жодна з цих відомих організацій не публікувала таких даних.
Дані, що поширюються російськими ЗМІ, також не відповідають дійсності. Згідно зі статистикою управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Росії, за даними на 31 грудня 2022 року перебувають 1 мільйон 275 тисяч 315 українських біженців. Водночас в управлінні зазначають, що цифра щодо окремих біженців, зареєстрованих в Україні, є оціною, оскільки потенційні подальші переміщення чи повернення наразі не можуть бути враховані. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.